Вже навесні цього року нащепив такий гібридний сорт, як Адольф Ліщук. Ось ми бачимо, як відбулося зростання. Хоча на початку він почав дуже бурно розвиватись, навіть прийшлось трошки зрізати гілочку, боявся, що вона під своєю масою відломиться. Одна гілочка і друга гілочка. Напевно, тут одну треба видалити. Зараз зарано щось казати, плодів немає. Так по ходу діла покажу. Єдине, що можу відмітити, що розвивається дуже гарно тут, незважаючи на те, що у глибині крони з північної сторони. Ось такий приріст сантиметрів 60. Так, рухаємось далі. На західній стороні крони, також тут на півтіні. Навесні цього року зробив щеплення такого сорту, як Персімон Мускат. Прийнялися три брунячки. Напевно, треба буде одну гілку видалити, бо бачу, що вони заважають одна одній. Ну, знов таки ж, плодів ще поки немає. Балакати щось зарано. Щепи розвиваються добре. Йдемо далі.